Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, це вихователь. А що потрібно для роботи вихователя? Правильно, іграшки, олівці, дитячі книги. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Так, це будівельник. Без чого будівельник не побудує дім? Так, без кельми, молотка та пилки. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Це пожежник. А без чого не обійтися пожежнику? Без сокири, каски та вогнегасника. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. А що знадобиться перукарю? Гребінець, ножиці та фен. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. А без чого лікару не обійтися? Без термометра, стетоскопа та таблеток. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Кухар. Що потрібно для роботи кухару? Дошка, ніж та каструля. Доберіть назви професій, які починаються на звук В. Вчитель, вихователь, ветеринар. Визначте перший звук в усіх запропонованих словах: перукар, продавець, пожежник. Який перший звук в цих словах? Правильно, звук П.
Діти, що робить людина цієї професії? Пожежник рятує, кухар готує, продавець продає, лікар лікує, а будівельник будує. Діти, яка професія вам сподобалася найбільше? Чому? Перейдіть за QR-кодом та пограйте в гру «Кому що потрібно для роботи», а батьки вам в цьому допоможуть. До нових зустрічей!